В списку військовозобов'язаних в Дії було 20 осіб і 10 заброньованих. Зараз підтверджуємо критичність, але в списку в Дії вже 19 осіб. Чи можемо ми забронювати 10 осіб, чи тільки 9? Вікторія, дивіться, якщо ми кажемо, що ми можемо бронювати, ну так умовно, за загальним правилом 50%, то я, ну, все ж таки думаю, що скоріше за все Дія вам не пропустить 10, а скоріше все ж таки буде 9. Тут будуть працювати правила округлення, які встановлені відповідними алгоритмами. Ну, спробуйте забронювати 10. Ну, я просто, виходячи із, знаєте, низки роз'яснень і пояснень тих, хто дотичний саме до Дії, подібні ситуації, я просто бачила в коментарях, що округлюються у меншу сторону. Тому, скоріше за все, ви 10 в вашому випадку не забронюєте.